Друзі, найдобріші вітання! А Т Б, святкові знижки до сорока відсотків на продукти харчування. Будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити нові обзори. Гарного перегляду! Яблука Голден двадцять три дев'яносто п'ять. Яблука сортове двадцять дев'яносто п'ять. Яблуко українське сімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Апельсин ваговий сорок шість дев'яносто п'ять. Банани шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Лимони перший гатунок п'ятдесят два дев'яносто п'ять. Авокадо вісімнадцять п'ятдесят. Авокадо елітне, одна штука вісімдесят дев'ять дев'яносто. Авокадо хаус двадцять три гривни за сто грам. Мандарин Муркот, знижка п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Грейпфрут по знижці тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Фуджі двадцять дві гривни дев'яносто п'ять копійок. Груша, перший гатунок сорок один дев'яносто п'ять за кілограм. Ківі шістнадцять гривень за сто грам. Ківі у кошику сто дев'ять дев'яносто одна упаковка. Манго шістнадцять гривень за сто грам. Яблуко Red Chief двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблуко Red Prince двадцять вісім дев'яносто п'ять. Томат рожевий чотирнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Томати тепличні по знижці сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні одинадцять шістдесят. Томат черрі упаковка п'ятдесят п'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грам. Редис шістдесят три двадцять дев'ять за кілограм. Перець солодкий червоний сімнадцять сорок дев'ять за сто грам.
Салат листовий у горшику сорок два дев'яносто за одну штуку. Огірки теплічні за кілограм дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки теплічні, перший гатунок тринадцять вісімдесят за сто грам. Остатки огірки перший гатунок дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять. Кабачок вісімдесят дев'ять шістдесят дев'ять за кілограм. Корінь імбиря двадцять гривень за сто грам. Капуста рання тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Капуста перший гатунок одинадцять дев'яносто п'ять. Морква по знижці вісім дев'яносто п'ять. Цибуля відбірна ріпчаста фасована двадцять шістдесят дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчаста шістнадцять сорок дев'ять за кілограм. Буряк вісімнадцять дев'яносто п'ять. Гриби печериці фасовані п'ятдесят шість п'ятдесят. Гриби печериці дев'яносто два дев'яносто п'ять. Цибуля зелена десять дев'яносто тридцять грам. Цибуля зелена за сто грам тридцять два дев'яносто. Мікс зелені, кріп, петрушка, зелений лук тридцять п'ятдесят, сто грам. Зі знижкою салат айсберг шістдесят дев'ять дев'яносто. Мікс салат вітамінний коктейль п'ятдесят чотири дев'яносто. Суміш салатного листя радічо сорок два дев'яносто. Одна упаковка. Морква розумний вибір по-корейськи тридцять один дев'яносто. Морква по-корейськи розумний вибір чотириста грам сорок дев'яносто.
Від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Капустка пелюстка розумний вибір по-корейськи сорок п'ять сорок.
Капуста квашена, розумний вибір, тридцять дев'ять сімдесят. Салат своя лінія традиційний сорок дев'ять сімдесят, чотириста грам. Капуста розумний вибір журавлиною тридцять вісім сімдесят, чотириста грам. Капуста квашена, розумний вибір дев'ятсот грам шістдесят шість шістдесят. Томати чері, розумний вибір п'ятдесят чотири п'ятдесят. Огірки, розумний вибір, солоні п'ятдесят дев'яносто. Набір салатів, розумний вибір, по-корейськи шістдесят чотири вісімдесят, триста грам. Буряк столовий, своя лінія варений, стерилізований сорок один сорок, триста грам. Морська капуста, розумний вибір п'ятдесят двадцять. Святкові знижки сорок відсотків, журавлина сушена тридцять шість дев'яносто. Виноград сушений, своя лінія, кішміш двадцять п'ять дев'яносто. Чорнослів, своя лінія, сушений без кісточки сорок шість вісімдесят, двісті грам. Абрикос сушений, розумний вибір, цілий, без кісточки п'ятдесят вісім вісімдесят. Виноград сушений, кішміш золотистий двадцять дев'яносто. Виноград сушений, розумний вибір, кишмиш п'ятнадцять вісімдесят. Ядра бобів арахісу, розумний вибір, не смажені двадцять чотири сорок. Арахіс, розумний вибір, смажений в шкарлупі двадцять вісім тридцять, сто вісімдесят грам. Фініки сушені двадцять три сімдесят, сто п'ятдесят грам. Майонез королівський смак сорок відсотків знижки, преміум сорок три п'ятдесят. Майонез королівський смак чудовий тридцять чотири тридцять. Кетчуп королівський смак лагідний, шашличний двадцять один вісімдесят. Знижка сорок відсотків.
Чипси картопляні своя лінія зі смаком сиру, паприки, сметана та зеленю сто десять грам двадцять шість дев'яносто. Чіпси своя лінія з різними смаками. Велика пачка сорок три дев'яносто. Нектар садочок, яблуко вишневий, мультифрукт, гранатовий двадцять дев'ять шістдесят. Олія соняшникова, щедрий дар, дар рафінована сорок чотири сорок. Олія соняшникова вітамінізована, щедрий дар тридцять вісім п'ятдесят. І олія щедрий дар нерафінована соняшникова сорок чотири сорок. Гранула своя лінія в асортименті п'ять дев'яносто за пачку. Пластивці своя лінія кукурудзяні з молоком дванадцять сорок. Сніданки сухі охо, пластівці з корицею двадцять вісім дев'яносто. Огірки, корнішони, малпол мариновані вісімдесят один дев'яносто. Кілька сканді обсмажена в томатному соусі сорок сім дев'яносто. Шпроти делюкс, різьки, квалії п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Печінка трески делюкс дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гірчиця своя лінія, смачна лагідна, українська, міцна десять сімдесят. Фігурні вироби своя лінія, кільця зі смаком сметани, зелені, з сиром двадцять три дев'яносто.
Батончики мюслі Бефіт з чорносливом корагой шість дев'яносто. Напій своя лінія, смак апельсина, соковмісний, негазований двадцять п'ять дев'яносто, полтора літра. Напій своя лінія Зе Кола, безалкогольний, сильно газований двадцять три дев'яносто. Імбір маринований п'ятдесят сімдесят. Соус соєвий чумак сорок три тридцять три чотириста сімдесят мілілітрів. Ікра з кабачків господарочка п'ятдесят тридцять. Ікра з кабачка, з кабачків Верес екстра сорок два сорок. Кукурудза Верес тридцять сім двадцять. Кукурудза ніжна делюкс тридцять вісім дев'яносто. Горошок Верес зелений тридцять дев'ять двадцять, чотириста двадцять грам. Оливки чорні делюкс без кісточки п'ятдесят два п'ятдесят. Оливки делюкс з кісточкою п'ятдесят два п'ятдесят. Манго своя лінія, шматочки у сиропі сорок вісім дев'яносто. Оливки своя лінія без кісточки двадцять три дев'яносто, сто вісімдесят грам. Лимонна кислота Мрія три тридцять. Розпущувач тіста Розумний вибір два двадцять. Розпущувач тіста Доктор Октор два дев'яносто. Дріжджі тринадцять тридцять. Борошно пшеничне Дніпро Млин, вищий гатунок тридцять один двадцять за кілограм. Цукор ванільний своя лінія гривна тридцять. Кокосова стружка одинадцять сорок. Пудра цукрова розумний вибір дев'ять дев'яносто. Цукор ванільний Мрія гривна сорок. Шоколад Мілка Макс молочний з начинкою зі смаком карамелі арахісу сто одинадцять сімдесят. Шоколад молочний Мілка з печивом Орео сто одинадцять сімдесят. Шоколад Мілка Макс молочний зі смаком чизкейку дев'яносто вісім дев'яносто. Цукерки престижний віночок десять сорок вісім за сто грам. Цукерки Лукас глазуровані чотирнадцять двадцять дев'ять за сто грам.
Цукерки А В К Труфальє двадцять чотири п'ятдесят дев'ять. Цукерки Жако пташине молоко дванадцять шістдесят п'ять. Цукерки Жако Жан Хрусто вафельні тринадцять двадцять дев'ять. Цукерки Конті мус зі смаком капучино та молока чотирнадцять сорок три за сто грам. Шоколад Міленіум пористий, білий, чорний, молочний двадцять вісім шістдесят. Шоколад Мілка Баблз пористий з кокосом сорок сім п'ятдесят. Шоколад крем полуниця сорок чотири вісімдесят. Батончики Кіткат тридцять сорок. Чай Ловері в асортименті сорок один дев'яносто. Кава розчинна Нескафе Голд двісті сорок грам двісті вісімдесят шість дев'яносто. Кава Якобс Монарх вісімдесят дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грам триста п'ять дев'яносто. Кава Чорна карта сублімована сто двадцять вісім дев'яносто. Кава розчинна Мак Кофе Голд дев'яносто сім двадцять. Кава Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грам двісті сімдесят сім тридцять. Кава Нескафе Класік двісті п'ятнадцять тридцять. Кава розчинна Розумний вибір Кофе Стронг шістдесят чотири дев'яносто. Масло Злагода селянське солодка вершкове п'ятдесят два дев'яносто. Сметана просто наша тридцять п'ятдесят. Айран з кропом звичайний дев'ятнадцять сорок. Сир просто наша кисломолочний п'ятдесят один шістдесят. Сирок Дольче на печиві з вишнею чотирнадцять сорок. Сирок Чудо ваніль одинадцять дев'яносто. Бісквітне тістечко Мілко двадцять п'ятдесят.
Сир твердий своя лінія вершковий сорок шість дев'яносто, голландський сорок шість дев'яносто. Сир Звенигород, Звенигородський шістдесят чотири п'ятдесят, сметанковий шістдесят чотири п'ятдесят, сир м'який делюкс, вершковий, з травами п'ятдесят один дев'яносто. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена шістдесят дев'яносто. Виріб фаршевий, ковбасний ряд тридцять п'ять дев'яносто. Ковбаса своя лінія родинна, варена чотирнадцять п'ятдесят шість. Шинка своя лінія куряча вісімдесят дев'ять дев'яносто. Розумний вибір, смачний з молоком, виріб фаршевий тридцять сім сімдесят. Ковбаса розумний вибір, печінкова, ліверна сорок п'ять тридцять. Тушка курки, варена копчена своя лінія п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Ковбаса краківська напівкопчена, м'ясна лавка тридцять один вісімдесят вісім. Рулет курячий, варено копчений двадцять чотири нуль дев'ять за сто грам. Сосиски м'ясна лавка, рум'яні п'ятдесят дев'ять двадцять. Сосиски своя лінія докторські фірмові сто тридцять шість вісімдесят. Вироби фаршеві бородинські дванадцять тридцять дев'ять. Шинка Добров рулет курячий сто двадцять один дев'яносто. Ковбаса Добров салямі преміум напівкопчена нарізка двадцять п'ять двадцять вісімдесят грам. Сардельки шинкові варені Добров двадцять три сімдесят дев'ять. Ковбаса своя лінія губернаторська сиров'ялина тридцять один двадцять шість. Оселедець своя лінія Матьє в олії п'ятдесят дев'яносто. Сьомга слабосолена Норвен філе шматок. Святкова знижка сто дев'яносто вісім дев'яносто. Яйце куряче, знижка сімнадцять відсотків, гривна дев'яносто дев'ять.
Морозиво Хрещатик, пломбір шоколадний. Знижка сорок п'ять відсотків, п'ятнадцять тридцять. Мої покупки в А Т Б. Банани на двадцять чотири тридцять два. Огірки теплічні Україна сто тридцять сім дев'яносто п'ять за кілограм на п'ятдесят сімдесят сім. Лимон на десять п'ятдесят дев'ять. Авокадо Хаас тридцять один сімдесят три. Цукерки Жако Жак Хрусто вафельний сімдесят грам на дев'ять тридцять. Цукерки Жако пташине молоко на двадцять шість вісімдесят чотири двісті дванадцять грам. Пакет компост, компостний без ручок дев'яносто копійок. Сушка триста грам. Флора ванільний двадцять чотири сорок по акції. По акції ковбаса Добров Тірольська триста п'ятдесят шість грам на сто гривень вісімдесят дві копійки. Печиво Рошен Ловіта зі шматочками глазурі. Акційна ціна двадцять два сімдесят. Пиріжок Рома з капустою сім вісімдесят. Пиріжок Рома з картоплею сім вісімдесят. Кетчуп королівський смак лагідний чотириста грам, акційна ціна двадцять один вісімдесят. Чай минутка сорок пакетиков, чорний з бергамотом двадцять дев'ять п'ятдесят по акції. Яйце куряче п'ятнадцять штук двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. Масло сто вісімдесят грам злагода зниженої жирності п'ятдесят один дев'яносто. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком курки дві штуки дев'ять дев'яносто. На суму чотириста сорок чотири гривни вісімдесят копійок. Всім дякую за перегляд.